Мій вчитель, професор Ерік Райнерт, норвезького походження економіст, який є почесним професором University College London, часто підкреслює, ми всі є заручниками мертвих економістів. Знаємо ми про це чи ні. Тому що хтось колись винайшов економічну теорію, в яку повірили політики і стали застосовувати її при прийнятті рішень. І ці рішення створили реальність, в якій ми живемо. І ми бачимо навколо нас інвестиційний клімат, зовнішнє середовище. Все це трапилось не випадково. І є такі люди в світовій історії, які зробили фантастично великий вплив на розвиток економіки своєї країни, а інколи і цілого світу. І сьогодні я хочу розповісти вам про таку людину. Це економіст, який точно входить в п'ятірку найвпливовіших економістів в історії. І я думаю, що він більш вагома персона, ніж багато дуже королів чи багато лідерів держав. І таких людей дуже часто зображують на банкнотах грошових. І цей чоловік не є виключенням. Да? Це Олександр Гамільтон, один з батьків-засновників США, перший міністр фінансів США, людина, яка зробила безпрецедентний вплив взагалі на всю історію Сполучених Штатів Америки. Тому що, як стверджують історики, американці відсотків вісімдесят п'ять своєї історії живуть за тими рецептами, які написав колись Олександр Гамільтон. І ми будемо потім з вами занурюватися в деталі. Я поділюся, до речі, з вами дуже крутою книжкою про Олександра Гамільтона «Економічне диво», яку ми видали у видавництві «Наш формат» за підтримки компанії Interpipe, за підтримки сі і о Club Ukraine. Я дуже раджу вам її, тому що вона розглядає історію американського економічного дива і того, що називається американською системою, яку створив Олександр Гамільтон. Сьогодні я поділюся з вами деякими ключовими ідеями Гамільтона. Взагалі, за що він виступав, проти чого він боровся, що конкретно він запропонував і завдяки чому він став таким відомим, можна сказати, навіть легендарним. Гамільтон виступав за сильний уряд, за сильну централізовану владу. Гамільтон виступав за підтримку промисловості та виробництва. Гамільтон виступав за створення власного банку США, те, що сьогодні ми знаємо як Федеральна резервна система. Він виступав за сильний патентний офіс, за захист інтелектуальних прав. І він був проти рабства, і він був проти надмірних митних тарифів, які би могли зашкодити Америці. І він був проти нейтральної економічної політики, яка би була однаковою для всіх скажімо, видів економічної діяльності. Давайте поговоримо детальніше. А перед цим, будь ласка, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Знаменитий звіт Олександра Гамільтона щодо промисловості, який він представив в Конгресі, заклав довгострокові засади торгівельної та промислової політики США. Випущений у грудні тисяча сімсот дев'яносто першого року, звіт не лише надав теоретичні обґрунтування для підтримки внутрішнього виробництва, але й став політичним дороговказом та пакетом конкретних пропозицій державної політики США щодо виробництва. Ці пропозиції включали в себе підвищення мит на деякі кінцеві товари, зниження мит на деяку сировину, субсидії для виробництв в обраних індустріях або галузях і заходи державного сприяння імміграції кваліфікованих робітників і ще низку інших заходів. До сьогоднішнього дня цей звіт визнається найважливішим американським маніфестом проти доктрини вільної торгівлі і за активну економічну політику уряду на користь промисловості. Якщо, до речі, хтось думає, що США – це є країна вільного ринку, почитайте історію США. Історія говорить про те, що США є колискою і бастіоном протекціонізму. Про це писав відомий історик Пол Барух. Так от, Гамільтон не лише відстоював проактивну роль держави в економіці, а й наполягав на необхідності створення власного центрального банку, який сьогодні ми знаємо як Федеральна резервна система. Згодом історики назвуть все це системою Гамільтона. Справді, Конгрес ніколи не розглядав от цей звіт як пакет, і пропозиції Гамільтона щодо субсидій виробникам тоді серйозно не обговорювалися. Але Гамільтон працював над тим, щоб Конгрес ухвалив практично кожну митну рекомендацію його звіту протягом п'яти місяців після його передачі Конгресу. Після просування митних пропозицій звіту через Конгрес Гамільтон зосередився на блоку своїх пропозицій, присвячених державним фінансам та кредиту. Хоча звіт часто асоціюється з протекціоністськими торгівельними політиками, запропоновані Гамільтоном мита були досить скромними, особливо з урахуванням подальшого досвіду. Значною мірою він передбачав їх як джерело надходжень для фінансування державного боргу. Промислові кола були тоді розчаровані помірними пропозиціями Гамільтона. Джефферсон і Медісон протистояли федеральному втручанню, пропагованому Гамільтон, причому принципово, можна сказати, ідеологічно, але їх альтернативна торговельна політика Агресивна взаємність, aggressive reciprocity, почала здобувати підтримку серед промисловців, які шукали захисту від імпорту. До речі, потім багато міністрів фінансів в різних президентських адміністраціях видавали звіти про промисловість, які були дивовижно схожі на перший звіт Гамільтона, який протистояв Джефферсону та Медісону. В своєму першому щорічному посланні Конгресу восьмого січня тисяча сімсот дев'яностого року президент Джордж Вашингтон зауважив, що безпека та інтереси вільних людей, я цитую, вимагають, щоб вони сприяли таким виробництвам, які допомагатимуть їх незалежності від інших, особливо в справах військових постачань. Через сім днів Палата представників запросила міністра фінансів підготувати та повідомити Палаті конкретний план відповідно до рекомендацій президента для заохочення та підтримки виробництв, які сприятимуть незалежності Сполучених Штатів від інших націй, особливо в сфері військових постачань. Через двадцять три місяці, в грудні тисяча сімсот дев'яносто першого року, Олександр Гамільтон представив свій знаменитий звіт щодо промисловості Конгресу США. Гамільтон переконливо обґрунтував необхідність урядового сприяння промисловості. Звіт розпочинався атакою на дуже впливову тоді французьку фізіократичну доктрину, яка стверджувала, що сільське господарство є головним джерелом будь-якого багатства. Ми з вами знаємо, що аграрні країни, як правило, бідні і відсталі, а промислові країни розвинуті. Але тоді це було дуже дискутивне питання. Гамільтон аргументував, що промисловість не менш цінна або продуктивна, ніж сільське господарство, і має багато конкретних економічних переваг, таких як зростаюча віддача, що випливає з посилення поділу праці, використання машин, технічних навичок, а також додаткового різноманіття можливостей працевлаштування для працівників і низка інших переваг. Потім Гамільтон звернувся до ідеї, яку часто пов'язують з Адамом Смітом, що промисловість, залишена самій собі, природно знайде свій шлях до найкориснішого, найбільш прибуткового застосування. Звідси випливає, що промисловість без допомоги уряду буде розвиватись так швидко, як це вимагають природні умови та інтереси громади. Гамільтон аргументував, що заохочення та патронат з боку уряду необхідні для подолання інерції проти старту промислового виробництва, а саме сильного впливу звичаїв та страху невдачі в нових підприємствах. Ці внутрішні труднощі, які властиві першим спробам конкуренції з тими, хто вже досягнув в певній справі досконалості. Він також підкреслив, що субсидії та інші штучні заохочення, які надають інші держави, підтримуючи зусилля своїх власних громадян в галузях, які вони мають бути конкурентоспроможними, вимагають відповіді.
За думкою Гамільтона, цей останній фактор, штучні заохочення в інших країнах, становив значну перешкоду. Це означало, що вітчизняним виробникам не лише доводилось боротися з природними недоліками нового підприємства, а й конкурувати із стимулами та винагородами, які надають інші уряди своїм власним виробникам. Після обговорення поточних умов у Сполучених Штатах щодо промисловості, особливо високої вартості праці та нестачі капіталу, Гамільтон перейшов до засобів, якими промисловість може бути підтримана урядом. Він аналізував різні торгівельні заходи, включаючи митні платежі, грошові премії або субсидії, патенти та інші урядові політики. Гамільтон назвав грошові винагороди чи субсидії одним з найефективніших засобів стимулювання промисловості, і в деяких випадках навіть найкращим. Хоча він менше підтримується громадською думкою, ніж інші методи, наголосив Гамільтон. Перевагою таких винагород чи субсидій було те, що вони були більш прямим і позитивним видом стимулювання, яке, на відміну від митних тарифів, не створювало дефіциту та не підвищувало внутрішні ціни. Гамільтон також вважав, що премії можуть злагоджувати суперечності між сільськогосподарськими та промисловими інтересами країни, які в іншому випадку можуть суперечити в частині митної політики. Гамільтон пропонував використовувати профіцит митних надходжень для фінансування різноманітних форм підтримки виробництва, наприклад, через урядову раду з підтримки мистецтва, сільського господарства, промисловості та торгівлі. Рада мала би відшкодовувати частину витрат виробників, надавати фінансові заохочення для винахідників, для просування технологічних поліпшень і так далі. Визнаючи упередження громадськості проти того, що федеральний уряд роздавав гроші обраним, і переживання громадськості про можливість шахрайства, Гамільтон пропонував, щоб Рада була абсолютно прозорою, існувала лише три роки, після чого її можна було би перезавантажити і оновити. На завершення звіту Гамільтон звернувся до конкретних пропозицій економічної політики щодо конкретного і, до речі, доволі довгого переліку товарів. Гамільтон пропонував підвищення митних ставок лише на понад двадцять окремих товарів, зниження митних ставок на п'ять видів ключової сировини, а також урядові субсидії для п'яти окремих галузей. Ці конкретні рекомендації передбачали досить скромні зміни в існуючих митах. Більшість підвищень митних ставок полягала в тому, що ці мита збільшувались би з п'яти до десяти відсотків. Які сьогодні мита діють в США, наприклад, проти китайських товарів? Як ви думаєте? Поставте на паузу, напишіть в коментарі. Я вам скажу, двадцять п'ять відсотків. І Трамп вів їх за своєї попередньої каденції. Якщо він зараз стане президентом на наступних виборах, він обіцяє імпортне мито десять відсотків для всіх країн світу, а для Китаю до шістдесяти відсотків митних платежів на імпорт товарів з Китаю. Хтось сумнівається, що Трамп це зробить? Я ні.
Що ще запропонував Гамільтон в своєму легендарному звіті Конгресу? Зниження мит на сировину, що використовуються у внутрішній промисловості. Наприклад, необроблена деревина, ліс-кругляк, мідь, бавовник, шовк та сірка, вона потрібна для пороху. Вони передбачали вилучення п'ятивідсоткового мита. Тобто Гамільтон пропонував зняти мита на імпорт сировини і ввести, навпаки, підвищити мита на імпорт готових товарів. Дуже розумна політика, як ми розуміємо сьогодні. Незважаючи на акцент на фінансових стимулах виробникам у звіті, Гамільтон пропонував субсидії лише для внутрішніх виробників вугілля, сирої вовни, парусини, виробів з бавовни та скла, вікон та пляшок. Можливо, цей список кандидатів на фінансові заохочення був коротким, оскільки Гамільтон розумів політичні реалії того часу, що кошти на субсидії для всіх виробників не були б достатніми, а підтримка Конгресу цієї ідеї загалом не була сильною. Або він міг бажати обмежити використання фінансових заохочень лише для певного набору галузей. Пропонований рівень субсидування зазначався для окремих галузей конкретно. Наприклад, Гамільтон пропонував, щоб виробники хлопчатобумажних тканин отримували один цент за кожен виготовлений ярд та один цент за кожен фунт внутрішньо купленої бавовни. В будь-якому випадку, крім цих п'яти напрямів субсидування, більшість конкретних пропозицій у звіті складалися з незначних збільшень або зменшень існуючих мит. Тобто це було таке тонке налаштування, fine-tuning економічної системи під потреби розвитку виробництва. Головні опоненти Гамільтона, Медісон та Джефферсон, вважали, що такі механізми підтримки виробників, як субсидії, є неконституційними і якщо будуть прийняті, створять небезпечний прецедент. Але зверніть увагу, вони виступали не проти підтримки американських виробників. Це навіть не дискутувалось. Вони були просто за іншу форму підтримки – митні тарифи. Медісон писав колезі через місяць після звіту Гамільтона, що він переживає за розширення як інструментарію, так і напрямів чи об'єктів підтримки. В своїх нотатках, які він готував перед зустріччю з президентом Вашингтоном, Медісон писав, збереглись його листи та записки. Він писав, субсидії у деяких випадках були успішним інструментом для впровадження нових корисних видів виробництв, проте використання їх майже завжди супроводжувалось певними зловживаннями. Повноваження видавати їх не було делеговано Конституцією федеральному уряду. Вони залишаються в компетенції окремих штатів, чия місцева інформація робить їх компетентними суддями щодо конкретних видів діяльності та виробництв. Тобто ми з вами бачимо, що Медісон не виступав проти підтримки виробників, але він говорив про те, що такі стимули, вони мають вводитись, по-перше, на рівні штатів, на місцевому рівні, да, а по-друге, що вони мають вводитися у формі митних тарифів, а не у формі прямих грошових субсидій виробникам, як пропонував Гамільтон.
За наявними історичними документами, Вашингтон не сильно підтримав Медісона в його антигамільтонівських прагненнях. Президент Вашингтон також передбачав політичні труднощі, з якими можуть зіткнутися запропоновані Гамільтоном субсидії виробникам. Як він писав Гамільтону в жовтні тисяча сімсот дев'яносто першого року, переваги для нашої країни від виробництва товарів, які повинні вироблятись вдома, очевидні. Але наскільки субсидії на них відповідають повноваженням федерального уряду, чи можна було би цілком згодитись з духом часу, витрачати гроші на такі цілі, це ще потрібно розглянути. Але без таких субсидій, казав Вашингтон, я не знаю засобів, якими зростання таких виробництв може бути ефективно стимульовано. Гамільтон же наполягав, що його пропозиції цілком конституційні і спрямовані на створення суспільного блага. На відміну від ідеї субсидій, Гамільтон в повній мірі успішно провів свої митні пропозиції в, через Конгрес. Ця можливість сформувати нове митне законодавство Гамільтону була надана незабаром після поразки американських сил західними індіанцями в листопаді тисяча сімсот дев'яносто першого року. сьомого березня тисяча сімсот дев'яносто другого року Конгрес дав Мінфіну офіційний запит, як підвищити бюджетні надходження для фінансування збільшених витрат на захист західного кордону. Тобто Гамільтон отримав дуже зручний пас, офіційний запит Конгресу. Медісон та його однодумці були сильно стурбовані от цим здатністю Гамільтона впливати на законодавство Конгресу. Вони казали, що такі запити Конгресу до Мінфіну взагалі призводили до надмірного і корумпованого впливу виконавчої влади на законодавчу, порушуючи принцип розподілу влад. Запит Конгресу до Мінфіну Гамільтона все ж таки прийняли, але з мінімальною перевагою – тридцять один голос за, двадцять сім проти. І в голосуванні були чіткі регіональні паттерни. Нова Англія проголосувала чотирнадцять за проти одного, Південь шість за, шістнадцять проти, і середньоатлантичні штати майже порівну. Гамільтон не втрачав часу, щоб скористатись цим запитом, та вже через десять днів надіслав свої рекомендації до Конгресу. Короткий звіт Гамільтона пропонував три способи, як зібрати п'ятсот двадцять шість тисяч доларів, гігантські кошти на той час, необхідних для фінансування додаткових витрат на військові цілі. Перше – це продаж акцій уряду в Банку Сполучених Штатів. Друге – це позика коштів, да, взяти кредит. І третє – це підвищити податки. Гамільтон заперечував проти першого, аргументуючи, що уряд не повинен ліквідовувати свою участь в банку.
Якщо уряд коли-небудь вирішить розпродати свої акції, він повинен зачекати на більш сприятливий час, коли ціни на цінні папери будуть вищі, і спрямувати дохід на зменшення державного боргу, а не на фінансування додаткових витрат, вважав Гамільтон. Гамільтон також заперечував проти додаткового запозичення, коли національний борг вже був настільки великим. Як він казав, немає нічого важливішого для процвітання, ніж постійна та систематична увага до того, щоб розпоряджатися всіма засобами, які вже є у нашому розпорядженні для погашення наявного боргу, і уникати, наскільки це можливо, створення нового боргу. Визначаючи, що податки ніколи не вітаються оплесками, Гамільтон рекомендував підвищення митних зборів. Однією з переваг збільшення митних зборів він назвав те, що вони будуть суттєво сприяти промисловості, багатству, силі, незалежності та реальному процвітанню країни. Опоненти в Конгресі заперечували, це не законопроект про захист кордонів, а для підтримки певних виробництв. Це зовсім інший законопроект, ніж він повинен бути, казали опоненти Гамільтона. Коли голосували закон, він пройшов з запасом тридцять сім голосів за, двадцять проти. Але, що важливо, підвищення мита не мало значної політичної підтримки і пройшло лише завдяки тому, що було пов'язано з збільшеними військовими видатками на захист кордону. Якби обставини були іншими, вкрай сумнівно, що ці пропозиції Гамільтона щодо мит мали би шанси на проходження в Конгресі. Проте, зв'язавши військові асигнування з підвищенням мит, Гамільтон зміг нейтралізувати велику частину опозиції, наголошував американський дослідник Кларфілд. Цікаво, що в свій час Гамільтон не вважався великим другом промислових інтересів, та все познається в порівнянні. Митні збори, які він пропонував, були досить скромними порівняно з тим, що хотіли би бачити внутрішні виробники на той момент, і порівняно з тими, що були введені Сполученими Штатами Америки пізніше в дев'ятнадцятому столітті. Ще раз, це для тих, хто вважає, що Сполучені Штати Америки – це приклад вільного ринку. Це приклад супержорсткого, послідового, довгострокового протекціонізму. І це найкращий підручник економічного розвитку, який треба обов'язково вивчати. Так от, у звіті Гамільтон сумнівався щодо доцільності високих захисних мит, оскільки вони захищали як ефективних, так і неефективних виробників одночасно, призводили до підвищення цін для споживачів і стимулювали контрабанду. Ці сумніви, вони виявилися вже на початку кар'єри Гамільтона. Наприклад, в «Федералісті» Гамільтон проти цитую, надмірних мит на імпортні товари. Він вважав митні збори більш важливим інструментом фіскальної політики, ніж засобом для підтримки виробництв. Помірковані мита дозволяли імпорту продовжувати надходити до країни і забезпечували би дохід, який фінансував би видатки уряду. От таких поглядів дотримувався Гамільтон. Досвід показав, що помірні мита більш продуктивні в доходах, ніж високі, писав Гамільтон в тисяча сімсот вісімдесят другому році. Помірні мита давали внутрішнім виробникам деяку перевагу перед іноземними виробниками, при цьому не підриваючи доходи уряду та ефективність економіки. Зокрема, Кларфілд підкреслив, що ключове слово в концепції Гамільтона було підтримка, а не захист. Елкінс та Макітрік пишуть, що було б оманливо уявляти Гамільтона як такого, що вигадує щось на кшталт неомеркантилізму. Було б також оманливо занадто тісно пов'язувати Гамільтона з теоретиками захисного тарифу дев'ятнадцятого століття. Як би вони не шукали в ньому натхнення, а вони вчились, до речі, у Гамільтона. Його цілі були складнішими, ніж у них, і виходили далеко за межі простого захисту. Дійсно, Гамільтон в дев'ятнадцятому столітті, швидше за все, вважався би прихильником взагалі вільного ринку. Він не був прихильником створення надто комфортних умов захисних, які би зробили чиїсь позиції на ринку надто усталеними. Наголос Гамільтона на помірних митах слугував інтересам торгівців, наприклад, Нью-Йорку, але не задовольняв в повній мірі вимоги промисловців, які хотіли взагалі закрити двері для імпорту іноземних товарів, переважно британських. Небажання Гамільтона підтримувати надмірні протекціоністські мита коштувало йому значної частини політичної підтримки вітчизняних виробників. На перший погляд, здається дивним, що виробники, які конкурували з імпортом, шукали політичного притулку у республіканців Джеферсона. Джеферсон і Медісон відомі тим, що вони, вихваляючи переваги аграрної економіки, побоюючись негативних наслідків великомасштабного виробництва, принципово протистояли федеральному втручанню в економіку. Тобто ідеологічно вони були проти того, що пропонував Гамільтон. Гамільтон пропонував проактивну роль уряду, да, тобто таку свідому економічну архітектуру для того, щоб розвивати певні види виробництва. І його опоненти були проти. Але парадоксально, що навіть коли вони виступали проти активного федерального уряду, як це пропонував Гамільтон, і Джеферсон і Медісон відстоювали набагато більш драконівські обмеження на торгівлю, ніж ті, які могла дозволити собі фіскальна політика Гамільтона. Вони були твердо переконані, що політична незалежність від Британії була неповною, якщо вона не супроводжувалася економічною незалежністю. Вони закликали до політики агресивної взаємності та торговельних санкцій, щоб покарати Британію за її протекціоністську торговельну політику. А Британія була мегапротекціоністом, да? Тобто це один з найжорсткіших протекціоністів в історії, і вони займалися цим понад п'ятсот років.
Вони сподівалися, от ці опоненти Гамільтона, що економічний тиск змусить Британію змінити свою політику, відкрити власні ринки і з повагою ставитись до нейтрального судноплавства. Гамільтон рішуче виступив проти цих зусиль, побоюючись, що вони призведуть до торгівельної війни, яка зашкодить інтересам США. Але, будучи президентами, Джефферсон і Медісон пішли ще далі, запровадили пряме регулювання торгівлі через часткові заборони торгівлі та повне ембарго. До першого десятиліття дев'ятнадцятого століття прихильники промисловості були принаймні такою ж ймовірністю республіканцями, як і федералістами, наголошує дослідник Пескін. Прірва між федералістами та республіканцями щодо підтримки виробництва значно скоротилась буквально за кілька десятиліть. Це стає очевидним зі звіту про промисловість, виданого Альбертом Галатіном, міністром фінансів в адміністрації Медісона. Виданий в квітні тисяча вісімсот десятого року звіт Галатіна був набагато коротшим за звіт Гамільтона, але дійшов схожих висновків. Галатін завершив свій звіт словами, що отриманої інформації поки недостатньо, щоб дати, відповідно до резолюції Палати представників, оптимальний план захисту просування американських виробників. Однак він зазначив три способи зробити це. Перше – субсидії, друге – імпортні мита, третє – державні позики. Нічого вам не нагадує? Повернемось до звіту Гамільтона. Галатін стверджував, що субсидії найбільш підходять до експортно орієнтованих товарів, а високі мита викликають потрійне заперечення. Вони знищують конкуренцію, обкладають податками споживача і відволікають капітал в напрями, які менш вигідні для нації. Отже, оскільки порівняльна нестача капіталу є головною перешкодою для впровадження та розвитку виробництва в США, здається, що найефективнішим, найочевиднішим рішенням було б надання цього капіталу. І додаткові банки могли би вирішити цю проблему, але з огляду на їхні короткі терміни кредитування Галатін запропонував уряду створити спеціальний фонд від п'яти до двадцяти мільйонів доларів, да, яким можна було б надавати позики виробникам. Сьогодні такі інституції називаються банками розвитку. Ця пропозиція щодо державних позик не пройшла в Конгресі, але іронія долі полягає в тому, що майже через двадцять років після того, як Медісон намагався знищити звіт Гамільтона про мануфактури, його власний міністр фінансів опублікував доповідь, яка була напрочуд схожою за своєю проіндустріальною позицією, логікою та навіть конкретними пропозиціями на звіт Гамільтона. Після війни тисяча вісімсот дванадцятого року адміністрація Медісона та Конгрес не хотіли, щоб нова промисловість, що виникла за цей час, зникла в результаті нової конкуренції з боку Британії. У лютневій доповіді тисяча вісімсот шістнадцятого року, що містила пропозиції щодо нового повоєнного тарифу, міністр фінансів Олександр Даллас стверджував, що виробники були засобом майбутньої безпеки і незалежності для нації. Даллас заявив, що Деякі новостворені або недостатньо зрілі виробники заслуговують на державну підтримку. І знову таки, хто запропонував термін Infant Industries або новітні індустрії, які народжуються, які понині використовуються економістами? Це був Олександр Гамільтон. Тобто він спричинив величезний інтелектуальний вплив на своїх наступників і, по суті, запрограмував американську політику на століття наперед. Цікаво, як опоненти Гамільтона буквально за кілька десятиліть переосмислили свої позиції щодо підтримки та розвитку американської промисловості. Практичний досвід взаємодії з британською торгівельною політикою після здобуття незалежності США перетворив Джеферсона з того, хто писав в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році, що фермери є обраним народом Божим, і благав дозволити американським майстерням залишитись в Європі, там йому місце. Та він змінився на людину, яка в тисяча вісімсот шістнадцятому році визнала, що тепер ми повинні поставити виробника поруч з аграріями. Це цитата Джеферсона. За тридцять років, що минули, як змінилися обставини, писав Джеферсон. Досвід навчив мене, що промисловість тепер так само необхідна для нашої незалежності, як і для нашого комфорту. Боже, які прості святі істини, які сьогодні ми в Україні засвоюємо через війну. Кілька років тому ми їх засвоювали через пандемію. Наскільки важливо мати своє сильне, сучасне, диверсифіковане виробництво і не залежати від того, буде тобі хтось постачати зброю, ліки чи якісь інші товари, які тобі потрібні, чи ти будеш виробляти їх сам. Друзі, ми продовжимо обов'язково тему Гамільтона. З вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.